Az Interreg Next program keretében megvalósított projektünk célja a közös hagyomány.
Вступна конференція проєкту «Збереження спільних ремесел і традицій українсько-румунського транскордонного регіону Закарпаття і Сату-Маре» відбулася в селі Яноші. Метою проєкту є збереження культурної спадщини двох регіонів. Головним партнером проєкту є Асоціація сільського розвитку регіону Сату-Маре, а українським партнером – Закарпатський обласний благодійний фонд «Про агрікультура Карпатіка». Згідно з планом, проєкт триватиме 12 місяців і в його межах буде проведено понад 30 спільних заходів. Усі вони спрямовані на популяризацію традиційних ремесел, збереження гастрономічної спадщини та передачу культурних цінностей наступним поколінням.
Úgy éreztük, hogy ez az a téma,
У межах даного тендеру була можливість обирати між темами. Ми обрали саме цю, адже вона є спільною для нас із фондом «Про агрікультура Карпатіка».
ők is ezeket a dolgokat eddig is végezték, eddig is csinálták.
Ми, як і вони, вже тривалий час займаємося саме збереженням та передачею культурних цінностей.
A mi egyesületünk is ezeket a hagyományőrző, a régi mesterségeknek a megmaradását, a régi receptek gyűjtését már mi is elkezdtük, gasztronómiában is szervezünk, versenyben részt vegyünk, csapattal részt veszünk, eseményeket szervezünk, bórpiknikeket.
Наша асоціація докладає чимало зусиль до збереження традицій, давніх ремесел, збору рецептів наших предків. Ми організовуємо гастрономічні заходи, проводимо фестивалі, на яких презентуємо продукцію близько 100 наших місцевих підприємців. Отже, наша мета спільна. Область діяльності теж фактично ідентична, адже ми навіть територіально знаходимося всього на декілька десятків кілометрів один від одного. Голова Закарпатського обласного благодійного фонду «Про агрікультура Карпатіка» Василь Гіді зазначив, що на Закарпатті ще до цього проєкту здійснювалися заходи, спрямовані на збереження традицій, зокрема дослідження місцевих страв і збір рецептів. Спочатку ця збірка з'явилася на сайті фонду, а згодом за участі господині з Великої Доброні телеканал TV21 Унгвар підготував 12-серійне кулінарне шоу під назвою «Їжа наших предків», яке стало популярним серед глядачів. Окрім цього, було створено секцію господинь «Про агрікультура Карпатіка», яка з початку війни також відіграє важливу роль у збереженні та передачі традицій в регіоні.
Tavaly pedig észrevettünk egy olyan lehetőséget, egy ilyen határon átnyúló pályázati verseny lehetőséget,
Минулого року ми звернули увагу на тендер щодо участі у проєкті транскордонного співробітництва. Для цього нам потрібно було знайти відповідного партнера, адже вимога полягала в тому, що один з учасників має бути з країни ЄС.
amiben úgy gondoltuk, hogy ha előpályázott partner, mivel egy uniós országnak kell, de egyrésztről azért, hogy ezeket a kulturális hagyományunkat, ami a gasztronómia terén nyilvánul meg, azt bemutathassuk az itten előforduló, vagy remélhetőleg a háború után újra megjelenő turistáknak, és nyilván ez egy kárpátaljai érdekesség lesz számunkra.
Так ми сконтактували з Асоціацією сільського розвитку регіону Сату-Маре в Румунії і спільними зусиллями подали наш проєкт на участь у даній програмі у сфері культури та збереження традицій. В кінці минулого року стало відомо, що ми виграли цей тендер. Ми взяли на себе роботу зі створення книги рецептів чотирма мовами – українською, угорською, румунською та англійською. У першу чергу це робиться для того, щоб представити нашу традиційну гастрономію гостям з інших регіонів, туристам, які по завершенню війни знову приїдуть до нас.
Ha valaki valahová megy, akkor nyilván a helyi ételeket, italokat tudja megkóstolni, nem pedig a sokadik borscsot, vagy valami ilyesmi jellegű étel.
Це стане своєрідною закарпатською цікавинкою для них.
Megvalósul. Az a célkitűzés, amit mi magunk elé állítottunk.
Представник департаменту співробітництва Карпатського регіону Міністерства сільського господарства Угорщини Ласло Меркац зазначив, що співпраця між Угорщиною та закордонними регіонами є надзвичайно важливою. Угорщина робить усе можливе, щоб допомогти закарпатським фермерам та угорській громаді залишатися та розвиватися на своїй батьківщині.
Itt Élünk, helyben élünk, nagyon nagy jelszavakat használunk az elmúlt időszakban, környezettudatosság, fenntarthatóság.
Всі ми живемо у цьому регіоні. Останнім часом ми в Європі використовуємо гучні слова про охорону довкілля, екосвідомість та сталий розвиток.
Tehát mi ezt úgy látjuk, az az igazán fenntartható, amit helyben termelünk, nem kell világon átszállítani, nem kell feldolgozni, nem kell tartósítani.
На мою думку, найбільш ефективним використанням ресурсів є виготовлення потрібних нам продуктів харчування на місцях, коли їх не потрібно імпортувати з іншого куточку планети, обробляти та розробляти процеси їх тривалого зберігання.
Itt helyben a mi szokásainknak megfelelően feldolgozva a mi alapanyagainkat, és itt a szomszédos vármegyék megtalálták úgymond egymást, és próbálják a hagyományokat megőrizni.
Вигідно робити все на місцях, працюючи з власними врожаями, обробляючи їх за нашими власними звичаями. Тутешні сусідні регіони знайшли один в одному партнерів та намагаються зберегти місцеві традиції.
A hagyomány megőrzése nem arról szól, hogy bezárjuk magunkat a múltba egy börtönbe, hanem megtiszteljük azt a több évtizedet, évszázadot, amit őseink fölépítettek, kialakítottak egy rendszert, egy szokást, hogy dolgozunk fel egy disznóvágásnál egy hitelt, ami nem csak a feldolgozásról szólt, hanem a családok életéről, hogy összegyűltek, együtt voltak, meg volt ennek a rendje.
Збереження традицій не означає, що ми запроторюємо себе в минуле. Це означає, що ми висловлюємо повагу до давніх декількасотрічних традицій, які були створені нашими предками. До прикладу, те, як ми переробляємо свинину. Йдеться не просто про те, як ми поводимося з тими чи іншими продуктами, а про життя родин, про те, що під час переробки того ж м'яса люди збиралися, працювали пліч-опліч, і це створювало певні звичаї.
Nem kell mindig visszasírni, úgymond a múltat, de abból meg kell a jót őrizni.
На конференції виступили численні гості, зокрема експерт із гастрономічної культури Антал Новотні, головний організатор фестивалю «Вулиця угорських смаків».
A gasztrokultúrában, és ezek között a kárpát-medencei gasztrokultúrában egyetlen dolog biztos, a változás.
В гастрономічній культурі є один незмінний аспект – те, що вона постійно змінюється, і саме це робить її дуже цікавою.
És ez nagyon izgalmassá teszi, hogy miért változik.
Цікаво дізнатися, що саме спонукає гастрокультуру до постійних змін.
Azért az emberek nagyon nehezen változtatnak a szokásain, és azt vizsgáltam ebben az előadásban, hogy mik azok a dinamikák, amik miatt egy-egy változás létrejön.
Люди дуже важко змінюють свої звичаї, і у своїй лекції я говорив саме про динаміку, через яку можуть відбутися зміни в гастрокультурі. Одна з найбільш серйозних причин, яка тут наразі, на жаль, дуже актуальна – це війна.
Ugye a legkomolyabb változások, és szörnyen aktuális, ugye most a háború, az éhség, a politikai átrendeződés, az embereknek a vándorlása, és azok a társadalmi átalakulások, amik ezeket a változásokat a gasztrokultúrában is előidézik.
Також причиною може бути нестача чогось, політичні зміни, міграція населення та ті соціальні зміни, які стають причиною змін в гастрокультурі. Одні цінності зникають, на їх місці з'являються нові. Гастрокультура є дуже ліберальною. Вона все сприймає і робить все можливим. В гастрокультурі нема націоналізму та неповаги до чужого.
Nyilván mindent lehet, és a gasztronómiában nem létezik nacionalizmus, nem létezik idegen gyűlölet.
Гастрономія готова сприймати все, що трапляється на її шляху – технології, продукти, все нове, але разом з тим дуже важко піддається докорінним змінам.
A gasztronómia befogad mindent, minden technológiát, minden alapanyagot, minden újat, bár nagyon nehezen változik.
У 2022 році в Румунії було започатковано програму «Малий пасічник», досвід якої тепер планують поширити і на Закарпаття. Про цю програму розповів сільськогосподарський консультант і пасічник з міста Карейп повіту Сату-Маре в Румунії Атіла Кіш.
Tehát a program lényege az lenne, hogy gyerekek megismerkedjenek a méhekkel, ne féljenek a méhektől, tudják, mi az, hogy méz, mire használható a méz, a naptártermékeit ismerjék meg, és persze barátkozzanak meg a környezettel, a természettel és a méhekkel.
Мета даної програми полягає в тому, щоб діти познайомилися з бджолами, щоб вони перестали боятися їх, щоб знали, навіщо потрібен мед і де його використовують. Також важливо, щоб вони познайомилися з пасічною продукцією, подружилися з природою та бджолярством. Протягом 2023-2024 років до програми «Малий пасічник» було залучено більше 3000 дітей.
Ismerjék meg a méhek világát, ez lenne a lényege a kisméhész programnak.
Програма розроблена для вихованців садочків, початкових класів та учнів 5-8 класів.
2023 és 2024-ben már több mint 3000 gyerek vett részt ebben a programban, és bevontuk az óvodásokat, illetve az 5-től 8 osztályosok.
Для кожної вікової категорії проводяться різні заняття. Для маленьких – ігри, а для 5-8 класів – більш серйозні лекції та практики. Ми привозимо до дітей вулики, і вони можуть у безпечному середовищі подивитися на процес виготовлення меду, можуть одягнути спецодяг та познайомитися з різними приладами пасічників.
Persze nekik teljesen más módon nagyok is bemutatunk, amit kisméhészben megtalálnak a gyerekek és persze a tanárok is.
Проєкт реалізується в рамках програми «Інтеррег Віа Некст Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна». Як зазначив менеджер проєкту в розмові з нашою знімальною групою, основною метою є збереження та передача гастрономічних і ремісничих традицій на Закарпатті та у повіті Сату-Маре.
Ezen belül több programot Fogunk megvalósítani. Az egyik az, hogy többször meg fogjuk látogatni a partnerszervezetünket Szatmár megyében.
У межах цього проєкту ми реалізуємо низку програм. Вона включає візити до наших партнерів у повіті Сату-Маре.
A másik az, hogy 12 workshopot fogunk megtartani gazdaasszonyoknak és fiatal szakácstanoncoknak, ahol a porokat fognak gyakorlatban lefőzni és megtanulni, elsajátítani ezeknek a készítési módját.
Також буде проведено 12 майстер-класів для газдинь та молодих кухарів, в межах яких учасники зможуть познайомитися з секретами народної кухні та будуть готувати актуальні тематичні страви. Учасники будуть не просто готувати визначені страви, але й збиратимуть старовинні традиційні рецепти. Потім їх видадуть книгою рецептів кількома мовами. За допомогою цього видання ми хочемо показати, які паралелі можна провести між традиційними закарпатськими стравами та тими, які більш популярні у повіті Сату-Маре.
Nem csak lefőzni fogják az asszonyaink ezeket az ételeket, hanem recepteket is fognak gyűjteni. Olyan recepteket legyen, és amiben szeretnénk bemutatni azt, hogy milyen különbségek vannak, vagy milyen hasonlóságok vannak a Kárpát vinni alsó tagozatos gyerekeknek, ahol be fogjuk nekik mutatni a méheknek rendkívül fontos szerepét a természetben, hogy megpróbáljuk nekik, ha sikerül, akkor egy kicsit megszerettetni velük a méznek a fogyasztását is.
Це буде збірник традиційних багатовікових рецептів. Крім того, ми підготували програму «Малий пасічник», яку плануємо презентувати у 15 навчальних закладах Закарпаття для учнів початкових класів. За допомогою даної програми ми хочемо показати дітям, наскільки важливу роль відіграють в природі бджоли, яким корисним для здоров'я є споживання меду, та прищепити дітям любов до нього.
A fokhagymás kolbászt is szerettem, néha megette a fiam, pont még reggelire is megette.
Програму завершили виставою Закарпатського обласного угорського драматичного театру та спільним обідом.
Túrós tészta volt.